Мережа безпечних просторів, де допомагатимуть дітям, котрим загрожує небезпека. У Чернігові стартує соціальний проєкт «Безпечне місце». Ініціаторами є група молодих активістів, випускників школи молодого політика, яка реалізувалася цієї весни за підтримки Міжнародного республіканського інституту та Агентства США з міжнародного розвитку.
Ми якраз навчалися в ній, і тоді нам дали таке домашнє завдання: придумайте власне проєкт, який ви хочете реалізувати, а потім ви знайдете співдумців, які вас підтримують, і ви якраз поділитесь на команди приблизно по 4-5 людей і будете якраз займатися реалізацією свого проєкту.
Ми взяли собі таке мету навчити дітей, молодь писати проекти. І не просто писати проекти, а й метою було, що по завершенню школи учні, студенти цієї школи розіб'ються на групи, створять проект у вигляді вже готової форми, там мета, завдання, в паперовому вигляді, попередній якийсь певний кошторис і так далі. І таким чином було декілька груп, які сформували такі ідеї. Ми подивилися, була тут презентація у нас в управлінні, і саме цей проєкт, він, ну, чесно кажучи, мене здивував, приємно здивував, тому що це був готовий продукт.
За словами Катерини Борисенко, ідея в команди виникла після знайомства з подібними проєктами, що вже втілили у Львові та Херсоні. Загалом, безпечні місця – це спеціально облаштовані простори поруч із навчальними закладами, куди діти та підлітки зможуть звернутися в разі надзвичайних або стресових ситуацій, отримати підтримку та захист. Проєкт реалізується за сприяння управління в справах сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради.
Така ситуація, що дитина у небезпеці, вона заходить до нашого місця, там, де є наша наліпка, і людина, яка там відповідальна, це більш старша людина, це, наприклад, офіціант або продавець, дитина до нього звертається, і він допомагає, викликає батьків або поліцію, або шукає рішення проблеми.
У нас буде брелки, там, де буде вся анкета про дитину та номер екстрених служб.
Волонтери активно працюють над розширенням мережі локацій партнерів та забезпеченням якомога більшої кількості дітей спеціальними брелками з екстреними контактами. Крім того, розробляється інтерактивна мапа безпечних місць, яка допоможе швидко знайти найближчу точку в разі необхідності.